Божі слова на кожен день. Чи не тому багато людей чинить опір Богу та перешкоджає роботі Святого Духа, що не знає про розмаїту й багатогранну роботу Бога, і, тим більше, тому що володіє лише малою часткою знань і доктрини, у рамках яких оцінює роботу Святого Духа? Хоча досвід таких людей поверховий, вони зарозумілі і поблажливі за своєю природою, і вони ставляться до роботи Святого Духа з презирством, нехтують дисциплінами Святого Духа і, крім того, використовують свої тривіальні старі аргументи на підтвердження роботи Святого Духа. Вони також удають і цілковито впевнені у своїй власній освіченості та ерудиції і переконані, що здатні подорожувати по всьому світу. Хіба такі люди не є тими, кого зневажає і відкидає Святий Дух? І хіба вони не будуть вигнані новим періодом? Хіба ті, хто постає перед Богом і відкрито виступає проти Нього, не є неосвіченими та недостатньо поінформованими нікчемами, які просто намагаються показати, наскільки вони визначні? Маючи лише мізерне знання Біблії, вони намагаються влаштувати заворушення в академічних колах світу. Маючи лише поверхову теорію для навчання людей, вони намагаються розвернути роботу Святого Духа навспак і змусити її обертатися навколо їхнього власного розумового процесу. Будучи недалекоглядними, вони намагаються охопити одним поглядом 6000 років Божої роботи. Ці люди не мають і краплі розсудливості, гідної згадки. Насправді, чим більшим є знання людей про Бога, тим повільніше вони судять про його роботу. Що більше, сьогодні вони лише трохи говорять про свої знання про Божу роботу, але вони не квапляться зі своїми судженнями. Чим менше люди знають про Бога, тим більше вони зарозумілі та самовпевнені, і тим з більшою нерозсудливістю вони заявляють про Божу природу. Однак при цьому говорять лише теоретично, не пропонуючи жодних реальних доказів.
Такі люди не мають жодної цінності. Ті, хто сприймає роботу Святого Духа як гру, є легковажними. Ті, хто не є обережним при зустрічі з новою роботою Святого Духа, хто пащекує, поквапом судить, хто дає волю своєму темпераменту, щоб заперечувати правильність роботи Святого Духа, а також хто ганьбить її та блюзнірствує, хіба такі зневажливі люди не є невігласами щодо роботи Святого Духа? Чи не є вони, окрім того, людьми з великою зухвалістю, людьми пихатими та некерованими за своєю природою? Навіть якщо настане день, коли такі люди приймуть нову роботу Святого Духа, Бог однаково не потерпить їх. Вони не лише зверхньо поглядають на тих, хто працює на Бога, а й блюзнірствують проти самого Бога. Такі відчайдушні люди не будуть прощені ні в цьому, ні в майбутньому періоді, і вони назавжди загинуть у пеклі. Такі нешанобливі, поблажливі люди вдають, що вірять у Бога. І чим більше таких людей, тим з більшою ймовірністю вони порушать Божі адміністративні постанови. Хіба не йдуть цим шляхом усі ці зарозумілі, розгнуздані від природи люди, які ніколи нікому не корилися? Хіба вони день у день не опираються Богу, Богу, який завжди новий і ніколи не старий?